Привіт! Мене звати Ірена Шара, я вже більше п'ятнадцяти років живу в Польщі і з них більше чотирьох вже займаюся соціальним захистом наших в Польщі. І сьогодні в цьому уроці ми поговоримо про дуже важливу річ, а саме про PUE ZUS та як ним правильно користуватися. Навіщо тобі взагалі PUE ZUS? І ви знаєте, це не тільки платформа для оформлення виплат, як більшість людей думає, але це перш за все ваша впевненість в завтрашньому дні. Ви точно знатимете, як подивитися, чи роботодавець взяв вас офіційно на роботу, чи сплачує за вас податки. І сьогодні в цьому уроці ви про це дізнаєтеся і самостійно зможете користуватися, перевіряти свої дані, незалежно від того, у кого ви працюєте, коли ви починали роботу, все ви побачите в своєму PUE ZUS. І, можливо, хтось здивується з вас, тому що, на жаль, є дуже багато таких неучтивих працедавців, так, які підсовують вам на підпис документи, але буває так, що ніде потім не фігурують е, ці, ці дані, і ви переконаєтеся в своєму PUE ZUS сьогодні, е, побачите самі, чи видно вашого роботодавця, можливо, попередніх роботодавців, незалежно від того, чи працюєш ти на умові злецення, чи на умові о праці. Тому давайте почнемо з такого коротенького інструктажу, з чого взагалі починати. Ви, получається, спочатку вписуєте собі в вишуківарці PUE ZUS. Прям так зараз зайдіть в Google і паралельно можете з відеоуроком собі проробити цей шлях. Тобто вписуйте в своїй вишуківарці PUE ZUS, вам знайде ось таку сторіночку, на якій ви потім на яку ви перейдете, і, наприклад, залогуй się. Вибираєте залогуй się або зареєструй się, якщо ви ще ніколи цього не робили. І що робимо ми далі? Так? Ми переходимо на сторіночку PUE ZUS, можна теж побрати собі мобільну аплікацію. Вона вже дуже така компатибільна з, теж з комп'ютером, і так само можна дуже багато речей перевірити саме через мобільний додаток. Тому теж, якщо комусь зручно через телефон, закачайте собі цю версію. Але, звичайно, в такому в форматі на комп'ютері, там у вас буде зручніше і більше можливостей. Дивіться, так як я казала, що завдяки PUE ZUS, коли ви залогуєтеся, так, ви зможете легко перевірити роботодавця, так, своє офіційне затруднення, сплату податків і яких саме, що дуже важливо. Легко можете подати відповідні внески на виплати, переглянути свої декретні е, виплати, переглянути лікарняни, чи вам лікар виставляв. Е, ось, так само ви можете переглянути, на якому етапі ваша знаходиться справа, наприклад. Якщо ви подавалися на щось і, або у вас йде якесь постемпування адміністраційне, наприклад. Потім теж ви можете легко перевіряти повідомлення, які надсилає вам в ЗУС. Ось, і пам'ятайте, що завжди, коли вам ЗУС надсилає листа, чи то в електронному вигляді на ваш PUE ZUS, чи теж в е, друкованій версії додому, пам'ятайте, що це ваш обов'язок е, зголосити в ЗУС вашу нову адресу проживання. І ви, до речі, її легко можете змінити в своєму PUE ZUS, як залогуєтеся. І, дівчатка і хлопці, хто буде дивитися цей урок, то пам'ятайте про важливу річ дотримання термінів, коли вам треба дати відповідь на якісь листи, які вам надсилає ЗУС. І це дуже важливо. Коли там пише «Proszę o informację zwrotną», «Proszę o wyjaśnienie w ciągu siedmiu, чотирнадцяти днів або тридцяти днів», то цих дат треба пильнувати, бо після закінчення цих днів вашу справу просто не будуть розглядати. Тому це дуже важливо. І до мене, як хтось приходить на консультацію, хтось потребує допомоги, щоб написати лист до ЗУС, якісь вияснення і так далі, я завжди питаю, скільки маємо часу. І тоді я вже дивлюся, чи в мене є термін, щоб в календарі якраз забронювати для вас місце, тому що це дуже важливо, щоб в терміні складати документи, бо просто проробите велику роботу, а потім ніхто навіть не візьме того переглянути, тому що вже внесок został wysłany по терміні. На жаль, тому запам'ятайте собі, що з ЗУСом жартувати не треба. Ну і давайте глянемо, як же зайти в той PUE ZUS, так? Тобто, дивіться, ви як вже попередньо загуглили, перейшли в PUE ZUS, відкрилася вам сторіночка там, і вгорі ви можете побачити якраз, що Тут є «Zaloguj się», бачите, ось помаранчевим таким світиться, і ви натискаєте «Zaloguj się». Тут ви можете вибрати, за допомогою чого ви хочете залогуватися. Дивіться, можна через профіль zaufany, і так, звичайно, найшвидше буде. І ось, і ось тоді вас перекидає, ви маєте банком своїм підтвердити, що ви логуєтеся до PUE ZUS, і вас потім перекидає вже на аккаунт. Ви вибираєте, якщо у вас немає якогось іще бізнеса, то у вас є лише індивідуальне конто. Натомість, якщо у вас ще якийсь і бізнес ви ведете, тобто ви і платник складок, то у вас буде два аккаунта: ваше індивідуальне і ваше бізнесове конто. Тому ви обираєте відповідно до того, що хочете подивитися. Ну, в більшості випадків ми сьогодні будемо розглядати саме під кутом е, працівника, щоб ви знали, як себе уберегти від горе роботодавців та самостійно, не довіряючи тільки, але й перевіряючи інформацію, чи дійсно ви е, zostaliście zatrudnieni, е, чи всі податки, про які ви домовлялися з роботодавцем, він відповідно сплачує, і чи всі, всю вашу зарплату теж проводить офіційно через ЗУС. То все сьогодні якраз і дізнаєтеся, тому вмощуйтеся зручніше і давайте розбиратися. Вам на головній панелі висвічується, після залогування вашого висвічується ось така картинка. І дивіться, ви тут вгорі можете побачити ogólne, закладки такі, ogólne, ubezpieczony, świadczeniobiorca, płatnik і e-płatnik. Досить часто, якщо ви створили собі аккаунт, але ще його не підтвердили в ЗУСі, то у вас може бути лише оці перші дві закладки – ogólne і ubezpieczony. І там така обмежена версія користувача, тому, щоб могти фактично складати внески, змінювати свої дані до кореспонденції, то вам треба піти в ЗУС і підтвердити одноразово якраз tożsamość, і тоді ви зможете відповідно від свого імені в PUE ZUS відсилати всі документи. І не треба вам ходити тоді самому фізично в ЗУС. Тому ось так. І тепер давайте ми по черзі розберемо кожну з цих закладок, що ж у них там є такого, чи про що варто пам'ятати. І, звичайно, користуватися цим. Тому дивіться, У нас кожна закладка відповідає, воно тут панелька відкривається, і ну, тут ще в мене картинка з п'ятсот плюс, зараз тут пише вісімсот плюс, коли ви залогуєтеся. І дивіться, кожна, получається, закладка відповідає такій менюшці. І ми зараз кожну з них розберемо, що ми там зможемо знайти. Дуже багато, як ви бачите, прям тут пшечісків і що натискати, так, то зараз я вам покажу, щоб ви все самі могли перевірити. Тому давайте по порядку. Почнемо з першої закладки, тобто огульне. Ви, до речі, можете ще в верхньому, верхній панельці обрати собі мову. Зараз я повернуся ще тут ось очки зверху, дивіться, отут ось зверху, в самому куточку е, правому е, верхньому, ви бачите, тут є якраз прапор України. Тобто можна вибрати і україномовну панель, щоб вам було простіше. Натомість відразу скажу, що вона там не повністю перекладена, тому е, пам'ятайте про те, щоб е, це зробити. Е, і І, і, і можете користуватися як польською мовою, так і українською, як вам буде зручніше. І так, дивіться, в панельці «Огульне» ми можемо обрати тут подачу на вісімсот плюс, на активний роджіц, нова програма, яка в нас війшла від Паździernika, Добрий старт та інші внески на дитячі виплати. Але, так як я сказала на самому початку, не лише з PUE ZUS створений для того, щоб надсилати внески на дитячі виплати. А також, перш за все, я вважаю, це місце для того, щоб могти знати свої права і бачити, яка у вас ситуація. Тому, дивіться, важливо, ось тут ось перша рубрика «Документи і відомості» теж. Ви як туди натискаєте, то вам відкривається така теж панелька ще, скринька odbiorcza, це коли вам приходять листи від ЗУСу і вони у вас з'являються. Бачите, тут в мене пише брак елементів до висвітлення, натомість, якщо у вас тут ЗУС вийшле вам щось, то ви це побачите. І тут можете прочитати. І пам'ятайте, що якщо ви не прочитали, не відкрили, то і так по упливі, наприклад, тридцяти днів, ЗУС і так зарахує, що ви забрали, відкрили цього листа. Тому все ж таки рекомендую вам переглядати ці листи. І якщо не знаєте, що з ним зробити, яку відповідь надати В ZUS, ну то, звичайно, ви можете пройти за консультацією до мене. Дивіться, якщо ви хочете подати якийсь внесок, чи то на виплату, чи то, наприклад, на е, macierzyński, urlop, zasiłek, або на інші, на інші речі, які можна теж, тут внесків дуже багато в PUE ZUS, тому можете собі залогуватись і навіть просто погортати, почитати, що можна зробити завдяки PUE ZUS. Тому не полінуйтеся. І дивіться, ви вибираєте, щоб подати якийсь внесок, вам необхідно документи wiadomości, документи робоче і utwórz nowy. Вибираєте тут, вам розгортається якраз оця панель прям з повним переліком доступних документів в PUE ZUS, на що ви можете подавати. Ось дивіться, можна вибрати Rodzina вісімсот плюс, так? Тут ось, наприклад, що можна ще? Убезпечення, так, щоб, наприклад, якогось члена родини свого застрахувати, доєднати до свого страхування. Тут дуже багато всього, тому обов'язково собі погортайте і подивіться, гляньте, аж чотири сторінки тут є. І, наприклад, вам треба скласти внесок зет десять. Так? Ми пам'ятаємо, що це за внесок, хто приходив або є на курсі «Свідома мама» в мене для майбутніх батьків, то ви знаєте, що коли, наприклад, у вас ем, закінчився робочий договір, але ви сплачували відповідну кількість чи тридцять днів, чи дев'яносто днів добровольні складки хворобові, якщо стосується умови злицення, то тоді ви можете скласти це освідчення з десять до ЗУСу, щоб вам виплачували лікарняні до дня породу. Звичайно, це я вам в скручі так розказала, в мене на це прям присвячений повний урок на курсі «Свідома мама». Запрошую, приходьте, там ми детально розбираємо, там я прям надаю всі внески, які треба складати, в якому моменті, і ви тоді знаєте, що окей, я народила, тепер я знаю, що мені треба скласти ось цей внесок, наприклад, там ЗАМ або ЗУР, так, тут вибираєте собі. І дивіться, ви обираєте, наприклад, тут, як я позначила, зет десять і Utwórz документ. І там ви заповнюєте свої дані і висилаєте, підписуєте профілем зауфаним і надсилаєте уже безпосередньо тут до ЗУСу і очікуєте.
Тому дуже легко, не виходячи з дому, все можете зробити. Тому не лінуйтеся, зробіть собі профіль zaufany, активуйте собі PUE ZUS, пройдіться е, до ЗУСу, підтвердіть свою tożsamość, щоб у вас повна панель була е, користувача, і переглядайте, які внески ви можете тут складати. Е, Так, переходимо до наступної закладки, це убезпечений. І це, дівчатка, хлопці, це у нас дуже така стратегічна закладка, тому що саме тут ми можемо подивитися всю історію нашого затруднення. І почнемо з того, давайте по колеї. Дивіться, спочатку тут є мої дані. Ось тут ви можете, наприклад, ви переїжджаєте, і вам треба змінити дані. То ви не йдете в ЗУС, тільки ви тут якраз відкриваєте і змінюєте свої дані. Навіть якщо ви там одружилися, ви змінили прізвище, ви тут можете якраз теж надати нові дані. Потім сторіночка убезпечення можете подивитися. І тут у нас платниці. Гляньте, тут дуже багато закладок, ви собі прочитайте. І е, всі вони дуже важливі. І давайте розглянемо так детальніше, коли ми натискаємо е, убезпечене, убезпечення і платниці. І тут ми можемо натиснути щегу і побачити, і побачити е, уже детально фірму, в якій ми працюємо, відколи ми працюємо, які складки роботодавець е, за нас відпровадza. Тому тут ви легко можете це перевірити. Нижче у нас є інформація о подставах і складках. Якщо ви натиснете, ви якраз теж побачите детальну інформацію про те, які ж саме сплачує вже податки за вас роботодавець. І я вам скажу відразу, що це одні з найважливіших рубрик для працівника, тим більшого вагітного, тим більше для вагітного працівника, тому що саме від цього буде залежати, чи будуть у вас лікарняні виплати, чи будуть у вас декретні виплати. Бо, так як я казала на початках, якщо бувають ситуації різні і, можливо, ви надієтесь на те, що ви зараз уже зможете піти на лікарняний, а виявляється, що роботодавець взагалі вас іще не зголосив до до ЗУСу, де, увага, він має е, сім днів на те, щоб зголосити вас до ЗУСу від моменту затруднення. Тому пройшов тиждень, зайшли в свій PUE ZUS і подивилися, чи все окей. І якщо ви бачите, що щось вам не подобається, вам не висвічується ваш роботодавець, то однозначно варто до нього звернутися. І, знаєте, люди тоді, буває, думають, угу, вона знає, він знає, тому ні, то з ним жартувати не буду, буду все робити так, як е, потребує законодавство польське. Тому раджу вам якраз е, почати користуватися е, своїм PUE ZUS. І дивіться, ви якраз тут можете, коли натиснете інформацію о подставах і складках, у вас висвітиться, дивіться, тут ваш роботодавець. Якщо у вас було їх декілька, ви можете обрати тут періоди свого затруднення, і ви побачите, де ви фактично працювали, які ваш роботодавець відпровадив за вас податки. Бачите, якщо ми, звичайно, працюємо на умові о праці, то в нас всі тут рубрики мають бути заповнені. Емерентальне і рентове, хоробове і випадкове, здровотне. Е, і тут будуть всі квоти подані. Натомість, якщо ми працюємо е, на умові злицення, то тут тоді е, складки хоробові і випадкові, вони отут можуть бути по нулях, тому що не кожен роботодавець вам говорить про те, що а ти знаєш, ти ж можеш нам зголосити те, що ти хочеш, щоб ми з твоєї зарплати утримували два кома сорок п'ять відсотків від суми брутто саме на хоробове і випадкове. І ти зможеш тоді, якщо ти там будеш хворіти, або дитинка твоя буде хворіти, ти зможеш отримувати з ЗУСу вісімдесят відсотків лікарняного. А якщо будеш вагітна, то навіть сто відсотків. Але, звичайно, багатьом це не на руку, щоб людина ходила на лікарняний, ходила в декрет. Найкраще, щоб працювала і ні про що не запитувала, так? Але ви з сьогоднішнього уроку ви вже будете на голову вище тих, хто ще навіть не думає про те, щоб от, от, е, собі заложить в профіль PUE ZUS. Тому я вас вітаю. І дивіться, тут у вас, як ви е, натиснете, оберете собі працедавця, виберете рік, за який хочете подивитися, і вам висвітиться прям повністю по місяцях, що було плацоне, чи складка хоробова і випадкова була плацона. Якщо так, то це прекрасно, то це означає, що ви можете користуватися тоді платним лікарняним, Звичайно, якщо вже при умові о праці пройшло повних тридцять днів, якщо це була умова злицення, то має бути за три місяці мінімум проплачено у вас складка хоробова. Не може бути десь по нулях всередині, тому що заново почнеться відлік дев'яносто днів. Тому пам'ятайте про це. І що робити, якщо десь там у вас вийшло так, завжди можете роботодавцю зголосити, що треба вам виставити, висвіти, ви, ви, виставити коректу. Особливо, наприклад, якщо хтось з вас подавався, подається, буде подаватися на карту побиту, то вам дуже важливий дохід, тому пильнуйте собі в своєму PUE ZUS, бо це вам в першу чергу має залежати на тому, щоб все у вас було чітко. І я вас цього якраз учу, вчу е, через мої якраз уроки, мої курси, тому е, рада, що ви тут. Дивіться, якщо є умова злицення, так як я вам говорила, пару слайдів встеч, що дуже важлива це хоробова складка і складка е, випадкова. Так? Ну, це якби одне воно йде, е, для того, щоб мати платний лікарняний, і якщо у ваш договір умова злицення буде до дня породу, е, то тоді ви зможете отримати теж і декретні, е, і декретні виплати. Що ще дуже важливо, це ви можете самостійно теж в своєму PUE ZUS перевіряти свої лікарняні. Ось тут, бачите, в рубриці «Zaświadczenie lekarskie» у вас після кожного візиту у гінеколога або у іншого лікаря, який вам виставляє звольнення лікарське, воно буде з'являтися у вас тут. І ви, як зайдете в щегули, потім розгорнете його, то там побачите, від коли до коли воно виставлене, з якою літерою, бо саме літера вказує на нашу хворобу. І якщо е, говорити про вагітність, то там у вас буде літера Б. І це якраз е, саме е, той момент, коли якраз роботодавець е, ваш може дізнатися про вашу вагітність. Е, ось, дивіться, е, получається, е, коли ви, лікар вам виставив лікарняний після візиту, воно автоматично з'являється у вашому PUE ZUS і в PUE ZUS роботодавця. Коли натисне роботодавець, зайде в свій аккаунт, так само як ви заходите, він зайде в zaświadczenie lekarskie і побачить, що працівниця X І буде на лікарняному, або вже пішла на лікарняний, і відтоді до, до тоді, і там він теж побачить, що це літера Б, яка вказує на вагітність. І саме в цей момент роботодавець може дізнатися про це. Але хочу вам сказати, що ель чотири – це не то саме, що стати на облік. Досить часто дівчатка роблять ту помилку, що на візиті, навіть на першому візиті у гінеколога, він буває виставляє ель чотири. І це не завжди добре, особливо коли ви працюєте на умові злицення або на і ви ще не маєте тих навіть дев'яносто днів пропрацьованих і де ви отпровадзали ще добровольне складки хворобове, або ваш договір умова о праці закінчується, або ви підписуєте щомісяця, тоді я би вам не рекомендувала йти на ель чотири, тому що тим самим ви даєте зелене світло своєму роботодавцю, що він може з вами не продовжити наступний договір. Тому завжди треба дочекатися повних дванадцять тижнів вагітності, що стосується умови о праці, так? І якщо ви її підписуєте щомісяця, то дочекавшися повних дванадцяти тижнів, ви переписуєте новий договір на місяць, так? Але у вас вже є повні дванадцять тижнів вагітності, ви тоді можете сміло вже сказати своєму роботодавцю, і якщо на цьому етапі виставить вам лікар ель чотири, то тоді загрози у вас уже не буде, так як договір ваш продлиться до дня породу. Натомість, що стосується умови злицення, то тут, на жаль, не важливо, на якому ви етапі можете сказати роботодавцю про свою вагітність, вас і так можуть звільнити. В тому ось велика різниця між умовою злицення, а умовою о праці теж. Тому пам'ятайте, при умові злицення дуже важливо хоча би, щоб у вас були ці дев'яносто днів, як мінімум. Чим більше сплатите, тим краще для вас, дівчатка. Тому що тим самим ви будуєте собі кращу, більш обґрунтовану позицію для того, щоб потім вам ZUS не розпочав адміністраційне якесь постемпування, і ви не повинні складати потім якісь вияснення, чи це не спеціально вас взяли на роботу для того, щоб потім ви хотіли виудіть пеньонзи з ЗУСу на виплати. Тому пам'ятайте про це і будуйте ґрунт заздалегідь.
Що дуже важливо, наприклад, якщо ваш договір закінчується, або ви безробітна, ви в офіційному шлюбі, що дуже важливо, ви можете якнайбарdziej зголоситися до страхування до чоловіка, або чоловік до дружини може приєднатися до страхування. Так само можна зголосити своїх членів родини, дитину новонароджену до убезпечення. Пам'ятайте, що страхування в Польщі на Ен Еф Зет, воно дуже важливо, і не маючи його, ви можете заплатити великі суми на лікування в Польщі. Якщо навіть саме таке просте, так розповсюджене виченче виростка, це в нас апендициту, це на рівні від семи до десяти тисяч злотих. Пологи, щоб були безкоштовні, ну то треба мати страхування, чи то від роботи, чи то від ЗУСу е, на момент народження дитини, чи теж від, від уженду праці або від партнера-партнерки. Партнера, якщо ми про вагітність, про пологи обговоримо, то тут теж важливо, щоб у вас було страхування саме на Ен Еф Зет, Народовий фундуш здоров'я. Додаткові убезпечення, які у вас є, це буде класним бонусом, бо багато з них дає ще додаткові кошти при народженні дитини. Натомість основа основ, яка має бути у всіх, хто в Польщі, це Ен Еф Зет страхування, тому що без нього пологи можуть у вас коштувати навіть до дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч злотих. Тому бережіть себе, пам'ятайте про це і вчасно, звичайно, складайте внески про те, щоб застрахуватися. І, до речі, ви за це додатково нічого не платите, коли страхуєте в своєму PUE ZUS члена родини. Так, працюючи на умові о праці, працюючи на умові злицення і сплачуючи добровільні складки хоробові, то е, тут і здоровотні, так, ви тут можете себе і дитину застрахувати у свого, наприклад, партнера. Е, ось, тому дійшли ми до кінця сьогоднішнього уроку. Дякую всім за увагу і, звичайно, до зустрічі в наступних уроках. Ідіть і е, практикуйте, перевіряйте свій PUE ZUS і, звичайно, правильно ним користуйтеся. Тому до зустрічі в наступних уроках.